Українець. Сімейний стан ваш офіційний. Нормально?
Днями ніжинські поліцейські отримали оперативну інформацію про те, що раніше судимий місцевий мешканець торгує психотропами. Е, Правоохоронці задокументували факт збуту заборонених речовин. Також поліцейські провели санкціонований обшук в оселі зловмисника. В ході слідчої дії поліцейські виявили та вилучили пакети з речовиною, що схожа на Пі Ві Пі солі. Вилучену речовину поліція направила на експертні дослідження. Підозрюваного за силової підтримки спецпідрозділу КОРД затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Ніжинської окружної прокуратури повідомив про підозру зловмиснику за частиною два статті триста сім Кримінального кодексу України. Законодавством такі протиправні дії караються позбавленням волі на строк від шести до десяти років. Нині триває досудове розслідування.